Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, пройшов шалений вікенд в європейських чемпіонатах. В УПЛ практично не було один матч, там є детально все про УПЛ в іншому випуску. Знаєте, завжди після Ліги Чемпіонів і перед Лігою Чемпіонів завжди багато сенсацій, незрозумілі рахунки, незрозумілі матчі, незрозумілі склади команд. І так і було багато в цьому вікенду. Багато всього було. Скандали, сенсації, неочікувані результати. Давайте все по порядку. Поїхали. АПЛ. Ну, давайте з АПЛ, що можна сказати. Liverpool після неймовірного матчу Алісона в Парижі грав з Саутгемптоном. Остання команда, всі розуміли, що, звичайно, треба спокійно перемагати, берегти сили. Ну, Клоп практично поставив основу. Кажу, Клоп, <laughs> бачите, Клопа згадав. Слот поставив основу, бо Клоп недавно говорив, до речі, про Liverpool. Практично поставив основу. Liverpool почав атакувати непогано, створювати моменти. Не міг забити, потім десь вони, знаєте, не включалися, буксанули. І видно, що Саутгемптон почав так само щось створювати. І нічого дивного, 45 плюс 1 Саутгемптон забиває м'яч. Помилка Алісона, ось так. Добре, що він помилився, можливо, в тому матчі, а не наварив з ПСЖ, невідомо, як би це тоді все закінчилось. Ван Дейк так само щось крутився біля Алісона, не поміг, дуже класний гол, 1-0. Ось так сенсаційно Liverpool програє. Розпочинається другий тайм, Liverpool буквально включився там, зробив заміни, звичайно, Слот, включився буквально на пару хвилин. Дарвін Нуньєс 1-1. Дарвін Нуньєс заробляє пенальті, Салах реалізовує, Liverpool знову збавляє обороти, знов включається. Пенальті, гравець Саутгемптона грає рукою, Салах робить дубль, виходить на п'яте місце по всіх бомбардирах за всі часи, вітаємо Мохаммеда. І, як то кажуть, вольова на класі перемога Liverpool, не затративши аж дуже багато сил, але трохи прийшлось понервуватись. Ну, вже як є. Вітаємо Liverpool з перемогою. Ноттінгем Форест далі дивує, сказка його, як то кажуть, продовжується. Вони грали за себе вдома з Манчестер Сіті. Всі розуміли, напевно, Манчестер Сіті вже має перемагати, вже треба набирати якісь очки, щоб бути в топ-4. Міг забити Холланд на початку. І все, знаєте, Ноттінгем пристосувався до гри. Раз там Едерсон спас. Були ще моменти. І цик, дуже класний Гібс Вайт дає пас своєї половини на Хансона Одої. Той проходить по правому фланзі і б'є в ближній кут і 1-0. Едерсона гол. Ось так. Отакий прикрий гол пропустив. Міг Ковачич зрівняти. Але Ноттінгем обіграв Liverpool, обіграв Тоттенхем. Зіграв Манчестером, якщо чи навіть, можливо, його обіграв. Обіграв Манчестер Сіті. Має вже від Манчестер Сіті відрив. Ну, браво, команда Нуну Ешпіріту Санту далі бореться за Лігу Чемпіонів. Недавно боролись за виживання, а тут, ну, молодці, подивимося, чи надовго їх хватить. Manchester united грав з Арсеналом, ну, ніби як центральний матч туру.
Нам треба було, як вболівальникам Liverpool, звичайно, щоб Арсенал втрачав очки. Мартінеллі вже, до речі, відновився в Арсенала. І, знаєте, початок матчу, десь ось Арсенал ніби контролює, пробує, все має бути в їхніх руках. Але, знаєте, не раз я вже говорив, є один гравець дуже класний в Манчестері, Бруно Фернандеш, який він штрафний положив. І на перерву, ось так, Манчестер виграє 1-0. Ну, другий тайм вийшов Арсенал, здавалося, що зараз буде зажимати. Нічого подібного. Мазруаї, дуже класний момент. Спасає Рая. Зірксе п'яткою спасає Рая. Ще один сейв Рая. І знаєте, зрівнює все-таки ж Арсенал. Райс робить 1-1. І все одно в кінці міг ще виграти Манчестер, ще момент, і знову потім подвійний сейв був Раї. Ось так, здавалося, що Арсенал мав би Манчестер спокійно такий, не найкращий Манчестер зараз обігрувати, але ні, Арсенал втрачає очки і відстає вже від Liverpool досить суттєво. Ще хочеться відмітити такий матч, як chelsea — Лестер. Звичайно, chelsea було фаворитом, жало, Палмер не забив пенальті, до речі, рідко це він таке не забиває, а забив Кукурелля 1-0. Chelsea виграло не просто, рахунок не простий, але по грі більш-менш, в моменті вони не створили. Chelsea бореться з Лігою чемпіонів. Ось такі всі матчі у нас є результати зіграні, багато що цікаво було, що Тоттенхем зіграв з Борнмутом нічию. І ось така табличка. Liverpool же має солідний відрив і чим ближче наближається до чемпіонства. Подивимося, що рано все одно загадувати. Liverpool скоро матч з ПСЖ дуже важливий. І, звичайно, фінал Кубка Англійської ліги. Ну, ось така була насичена і цікава АПЛ. Тепер, друзі, давайте поговоримо про Бундеслігу. Ми рідко її зацепляємо якось в тому плані, що там нічого, ну, відбувається деколи, зараз Баварія має відрив, але цей тур – це просто якесь шаленство. Програли всі фаворити. Як то кажуть, букмекерські контори просто в мільйонери, бо всі ставлять завжди на фаворитів, а фаворити всі програли. Таке я взагалі не знаю, чи в історії було, пишіть в коментарях, може хтось пам'ятає, що в один день програла Баварія, Борусія і Байер, це лідери. І ще й Штутгарт не виграв. На другий день ще Айнтрахт не виграв в Унію Берліна, причому виграючи 1-0 і поступився. Ну, починаємо, давайте по порядку. Баварія грала з Бохумом, вона розуміла, має відрив, виграла 3-0 Байера в Лізі чемпіонів. Напевно, розуміла, що спокійно треба брати три очки і готуватись до матчу відповіді. Так і це спочатку здавалося. Забиває Рафаель Герейро 1-0, пізніше Сане заробляє пенальті, Гнабрі не реалізовує штанга, але Герейро робить 2-0 і здавалося, що все під контролем, Баварія спокійно виграє. Але тут раз і 2-1. Ну ладно, буває, Баварія зараз ще накліпає, скільки треба. А тут Паулінья заробляє червону карточку, ну зіграв прямою ногою, ногу, напевно, була. Ну, все одно навіть 10 Баварія здавалося, що Бохум втримає перемогу над Бохумом. Але ні, другий тайм розпочинається 2-2 і 3-2. І Бохум виграє, і Баварія не змогла, а був там один момент перекладено, і Баварія поступається все вдома, ведучи 2-0. Там захмарний коефіцієнт був на Бохум. І ось так така сенсація. І думали, зараз хтось скористається тою помилкою. До речі, не грав Нойер, це теж велика суттєва трата і може своє дало. Але Байер аналогічно поступається Вердеру. В першому таймі пропустив гол, намагався відіграти, створював, але і Вердер створював. І в кінці Вердер зробив 2-0. І ось так Байер, знаючи, що вже Баварія так само поступилась, так само поступається 2-0. Алонсо в шоці. Втратила там, програла вже два матчі, не може Байер навіть гол забити. Це тривожно, як то кажуть. І ось так. Боруссія Дортмунд грала вдома з Аугсбургом. Звичайно, в них в голові, да, вони в чемпіонаті далеко, в них проблеми, але Ліга чемпіонів в них в пріоритеті. Вони зіграли матч з Лілем нічию, вони зрозуміли, їм треба обов'язково вигравати. І вони в себе вдома поступили з Аугсбургу 1-0. І ось так. І Штутгарт не виграв. Ось всі результати, до речі, і крім того, є ще табличка, яка в нас. Так, Баварія має відрив, але просто, що всі фаворити отак скотилися в один день, це просто щось неймовірне. Ну, пишіть, друзі, як вам тур у Бундеслізі, що найбільше запам'яталося. По Бундеслізі це все. Тепер давайте пару слів про Ла Лігу. В Ла Лізі мала грати Барселона Осасуна в суботу, але, на жаль, цей матч не відбувся. Буквально за годину до матчу почала приходити інформація, що матч не відбудеться через проблеми в команди, яка приймає Барселона. Так, помер їхній лікар першої команди. Всі трошки було до того, були всі в шоці, і зато було прийнято рішення матч перенести на невизначений термін. Співчуваємо команді, родичам, це завжди неприємно втрачати людей. Хочеться про такі матчі, як Гетафе atletico, один з найбільших камбеків. Atletico щось дивує в захисті останнім часом. Не все в них виходило, 0-0 довго трималося. Але заробили пенальті, і Серлот реалізував. Була радість, було буквально грати трошки більше 10 хвилин. Здавалося, що все, atletico спокійно все доведе до логічного завершення. Але тут Анхель Корея заробляє червону карточку. Ну, була, зіграв, так, зіграв жорстко, получив червону, і він ще не стримав емоцій, він почав, подивіться, він почав викрикувати ту судді там. А тепер пишуть, що його можуть дискваліфікувати на рік. Він висказав і щось про суддю, і про суддю маму. Дуже, дуже все погано. Бачите, що зараз Фонсека недавно накричав, получив 9 місяців, тепер ось Корея може отримати рік, подивимося, як в Іспанії розберуться з цим моментом. І буквально за хвилину часу Гетафе зрівнює рахунок і стає рахунок 1-1. Ну, здавалося, ну, напевно, це максимум, так і закінчиться. Але додано було 10 хвилин, і наприкінці Гетафе робить 2-1. Думали, що був офсайд, офсайду не було, 2-1. Ось така сенсаційна вольова перемога Гетафе.
Ну і зразу хто скористався тою помилкою? Звичайно, Real madrid. Real madrid так само тримає в голові матч з atletico. До речі, навіть Лунін стояв, відмітив. Не грав Курта, звичайно, але в напад грав, всі були Мбаппе, був Вінісіус, ну і Мбаппе зробив рахунок 1-0, потім Вінісіус дуже класно на фланзі накрутив. Як то кажуть, на самокаті собі у двох-трьох пройшов 2-0, все вроді спокійно. Але пізніше гол пропускає Реал, Раю забило, дуже класний. Спочатку навіть не зарахували, але пізніше система фіксації гола показала, що гол. Ззаді спини був м'яч за лінією Луніна. І ось так матч і закінчився. Реал, звичайно, включив енергозберігаючий режим. 2-1. І ось так. Ну ось такі у нас результати. Така в нас табличка, там все дуже цікаво. Там Барселона, atletico, Реал борються за чемпіонство до останнього, не знаю, Більбао вже починає втрачати. Я думаю, що шансів в них немає на чемпіонство, але за Лігу чемпіонів, напевно, будуть боротися. По Ла Лізі це все. Тепер хочеться поговорити ще пару слів, звичайно, про серію А. В серії А теж дуже багато всього було цікавого. Ну, давайте розпочнемо, напевно, з такого матчу, як... Ну, напевно, давайте центральний буде в нас Наполі-Фіорентина. Наполі приймало. Зрозуміло, треба брати очки, бо Інтер свої так само бере. Розпочали непогано, грали, гол Лукаку 1-0. Ще мали моменти, не забили. Другий тайм, гол Распадорі, стає рахунок 2-0, але Фіорентина не знітилась, зробила рахунок 2-1. І що вони мали моменти, що другі мали моменти, але зміг. Команда Антоніо Конте змогла втримати перемогу, надважливу перемогу, бо конкуренти, як то кажуть, не сплять і так само перемагають. Центральний матч, напевно, ще був Ювентус-Atalanta. Просто, ну, це, знаєте, це сенсація, але це так, напевно, десь і закономірно по теперішній грі Ювентуса, ну, але так, що Ювентус того сезону вдома, напевно, не ганьбився. 4-0 Ювентус себе вдома програв Atalanta. Це просто Дзаппакоста, пам'ятаюсь, Лукман, Ретегі пенальті було, Маккені зіграв рукою. В одну калітку могли ще забивати, Ювентус практично нічого не створив, шок. Мота починав дуже класний сезон, а зараз виліт з Кубка, виліт з Ліги Чемпіонів. В чемпіонаті нижче за четверте місце або десь нижче, дуже все печально, atalanta дуже класно розгромила команду Моти. Рома мінімально обіграла на виїзді Емполі. Взагалі один з найшвидших голів, напевно, забила Суль, гравець Роми, 20 чи 21 секунда. І так і втримали. Рома десь не програє вже 11 матчів підряд. 17. Бачите, Раньєрі прийшов, браво. Команда би так починала сезон, то зараз би боролася з Аталантою, з Інтером і з Наполі за чемпіонство. Ну, вітаємо Артема Довбика, що команда вийшла на хороший рівень. А тепер ще хочеться поговорити про такий матч, як Лечче milan. Дуже класний, ще один неймовірний камбек був цього вечора.
Milan забив, порадувався, офсайд. Лечче відразу забиває без офсайду 1-0. Milan знов забив, відмінили гол, офсайд. Лечче знов забиває 2-0, Кристич, до речі, дубль. І здавалося, що 2-0 Лечче веде, Мілану знов Консесао нічого не виходить, багато поразок останнім часом. Але автогол 2-1, Пулішич робить з пенальті 2-2, і в кінці Пулішич робить 3-2. І знов неймовірний камбек Мілана, і знов при Консесао. І десь було таке, що Milan так само колись, десь навіть недавно бачив огляд, Лечче вигравало 3-0, ще коли Кевін Принц Боатенг, болівальники Мілана пам'ятають такого гравця, зробив рахунок 4-3 тоді. І ось так Milan камбечить і, напевно, ну, хоч якийсь буде мати ще настрій, бо останнім часом не дуже грали. Ще один камбек дуже класний Інтер зробив, він так само програв останній команді. Бачите, Ліга чемпіонів свої дає. Багато хто все одно розумів, що зараз матч відповідь і треба зовсім по-інакшому грати. Хочуть малими силами, а все так не виходить. 2-0. Інтер поступався Монці, але встиг до перерви ще один гол відквитати і довів до перемоги 3-2. Ось ці результати. Ось вам, друзі, табличка. Дуже все класно, боротьба неймовірна за чемпіонство. Рома підтягнулася. Монца остання. Ось такі були, знаєте, європейські чемпіонати. Дуже все цікаво і неймовірно багато-багато сенсацій. Тепер ще пару слів, звичайно, про Лігу чемпіонів. Зараз зіграли цей матч у відповіді, вівторок, середа. Багато матчів, де ще взагалі нічого не ясно, а є матчі, в яких вже практично все ясно. Ну, звичайно, центральний матч liverpool ПСЖ. Після першого матчу важко зрозуміти, що очікувати. Liverpool нічого не показав, Алісон поспасав. Як буде грати liverpool, я думаю, трохи краще. Пишіть, до речі, друзі, в коментарях прогноз на два матчі: на liverpool ПСЖ і на atletico Мадрид, real madrid в коментарях. Я так само зараз лишу, звичайно, свій прогноз. Що очікувати важко, звичайно, ми віримо, що liverpool переможе і пройде далі. Ну, такі матчі вже як Арсенал ПСВ, напевно, все ясно. Можна і дубль ставити практично, бо я не сумніваюся, що ПСВ виграє в 6 м'ячів. Баварія 3-0, не знаю, чи Байер зможе щось відігратися. Боруся Ліль, там нічого не відомо, Ліль вдома буде. Я думаю, що може знову нічого закінчити. Atletico Мадрид, Реал Мадрид. Ми віримо, що atletico може забити м'яч, втримати перемогу 1-0 і довести до додаткового часу. Але контратаки Реала, Мбаппе і Вінісіус дуже важко буде. Я думаю, що важко, і скоріше всього, все-таки Реал пройде. Інтер так само на виїзді виграв 2-0, напевно, все ясно. Ну, бачите, в багатьох матчах ніби вже як більш-менш все зрозуміло. Астон Вілла виграла Брюгге 3-1 на виїзді. Важко сказати, що очікувати. Ну, подивимося. Ось таке, друзі, був вікенд. Ось така нас чекає Ліга чемпіонів. Боліваємо, підтримуємо, буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.